Усім хаю-хай, з вами Олег Ділай. Сьогодні це вже друга частина проходу Fusion мода. Але я в тамтій серії казав, що то гібрид. Ой, ну, гібрид просто в мене було кучу попиток, щоб знімати. Я трошки розлився і так пішло. Ой, ну не розлився, так вже інтерес до того загубив. І тому я завжди заново знімаю, значить. Gone grating the goes and low plants. No, там добре. Черінут. Черінут. Я нічого не зрозумів. А хоч вийшло, я нічого не зрозумів, як тебе всіх передвинути, чи зробити свій гібрид і його потім передвинути. Во, і я вже зняв відео по новому моду. І там не буду спойлерити, але я зараз кину ту другу частину того мода, якому ми зараз проходимо, а потім вже будемо. Я чарінута не розумію. А нам треба. А. Тепер нам зараз відправили спеціально зомбі. Ну, дякую, мод. Прям бодрив нас. А зомбі послав. Я зразу починаю з них пацан, тому що одні пацаники мені. Ой, двійні соняшники мені більше допомагають. Тільки не. І тільки не путайте. Ой, забув. Я що я кажу. Така була, що я можу хоч вроджитись, а тут я турист. Значить, все, скоро. Я зразу двійні ставлю, тому що вони зразу приносять два рази більше сонечок. Значить, в цій моді після того, коли закину цей мод, ще вийде друге відео через пів години.
Бо тому що я вже збирався знімати <clears throat> ще одну частину. Вже зранку, з самого ранку, коли вже встав, а я тільки встав і говорю, що захочу. І говорю, що захотів, а вже зараз збодрився вже трохи. І говорю: а, давай, їдь, їдь, їдь. Ой-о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 й. У нас проблеми. Ух, мер. Та я ще й ножу знімати буду. А що знімати буду? Зараз зроблю вишневий горохомет. А то не вишня. Ти навіть не встиг дати. Дам-дам-дам-дам-бум. Лінгангу лігу лігу лі лінгангу, лінгангу, лінгангу лігу лігу лі лінгангу, лінгангу. Лінгангу лігу лігу лі лінгангу. Лінгангу лігу лігу лі бачо, лінгангу, лінгангу, лінгангу лігу лігу лі бачо, лінгангу, лінгангу. Та також інтернеті більше не бачила, бо лінгангу, лігу лігу лі бачо, лінгангу, лінгангу. Бо тому що моя оборона спочатку було дуже, коли починав знімати другу частину зранку. Я виглядав якось загрипло там говорив, але вже трохи збодрився і знімаю для вас нове відео. А на остаток в більярд. Та зараз ціла лінія буде вишневих горохометів. Дивіться, ціла лінія вже скоро буде. <laughs> Приколь. Що це приколь? Я кажу, хотів, а це прикол.
Зало чотири вишеньки за раз. Нове рослина в садзен. Але ми беремо обов'язково в садзен. А ми зайдемо обов'язково у садзен. Це що, тиша навіть? І знову рухометик. Тепер мені треба. Тепер дуже не вміститься, я все так от садив значить, будемо в рядок робити. Чого? Так не считается, то ж лінія слабла. То ж лінія слабка. Спеціально так. Та давай ти що стріляєш, якийсь малий. Зараз жрат. Фух, все. Дігангулі-гулі-гулі. Бачите, у мене на прохождення одного рівня аж 7 хвилин зайняло. Зомботанік. Як я проходив старі версії, зомботаніка ще не було. Ну тут. Що стало двійні підсумки. Але мені тебе багато що Fusion проходити, але я бачу в інтернеті, там найсаме цікавіше буде бос. Там, бо тому що там ще буде замбос простий і замбос золотий, він має нас забрати кубок. І стати тим самим золотий. І стати золотим. Ти, ботанік! Ботанік вже йде. Та він його 100% переможе. Боже. Зомботанік ще. Зомботаніків ще ніколи не бачив. Просто його знища. Тому зомботаніки. Тому я зомботаніків не люблю. От так само в гібрид моді, ну тільки не це. Бо я бачив таке так само в гібрид моді зомботаніки. У нас тільки зомботаніків є. Офікс.
Фокусичок процент тут. Тільки щоб зомботанік не пішов. Якщо він піде, а я не встигну рівень докінчити. Зрозуміло, Русина в Садзені. Я ж ще ніколи Садзен не бачив. Ну, бачив, звичайно, Садзен. Імператорські рослини. І все, ціла лінія заповнена. Оп, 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 оп. Тільки що мені ще 5 хвилин знімати. Якщо я не встигну, то вийде ще частина одна. А той горохомет, бачу, вже стільки він побачив на нашій лужайці. Що не перерахуєш? Стільки війн на цій лужайці можна не побачити. Зараз зомботаніки підуть. Без зомботаніки. Цікаво, цікаво. Зомботаніки не прийшли. Мені навіть цікаво стало, чому зомботаніки не прийшли. Може, загнівилися на що ми так професійно проходимо. І вони не можуть до нас прорватись. І... Може так, може ні. А може, не знаю. Може, вони просто нас обідались. Що ми так професійно проходимо. А тепер на село можемо вилізти, коли зомбік прийде. Зомбі з відром, це вже друга артилерія. Артилерія. Поки то слово виговорив. Не вмію, як то слово виговорити. А алтеле. Аргато. Бух, бах, бах, бух, бах, бах, бух. Я там ботаніка не мух. Йо, замотаніки дух. Йо, йо, замотаніки дух, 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 дух. Ца, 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 Турбо, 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 турбо. У мене скоро вже буде вся ліна горохометів. Але в мене скоро 2 хвилини залишиться. Рівень по 7 хвилин. Якщо ще одну хвилину потрачу, то це будуть. Ми будемо заново перепроходити рівень. Берлін супа ау. Ау, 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 ау. Скільки патронів зараз в нього влетіло? Хоч би двох. Ти що? Та як можеш побити? Якщо в тебе одна голова горохостріла. Ну, все, ціла лінія горохометів є. Тепер можна лежати, наблюдати. Поки поговоримо трошки з вами, але немає ідеї, що я закінчу цей рівень. Скоро буде остання волна. Я війна. Я можу ту випадково війна назвати. Та ж ну всі стріляй та стріляй. Ти маєш замотанік побідити. Ну, замотанік. Тут 14 хвилин, хвилина. Хвилина. Поущик. Яущич. Ой, як сліпечка треба. Все, ми вже до рівня 1 і дійшли до рівня 1.6. То сама найновіша версія Fusion, але я планував ще по.